Привіт! З вами онлайн-репетитор Oleksandr. Завдання зі співбесіди в Google. Знайдіть найменше п'ятизначне число, яке при діленні на кожне з чисел від 2 до 9 залишає остачу 1. Став на паузу, спробуй знайти розв'язок за 5 хвилин самостійно. Розкладемо дільники на прості множники. 2 просте число, 3 просте число, 4 2 в другому степені, 5 просте число, 6 2 на 3, 7 просте число, 8 2 в третьому степені, 9 3 в другому степені. Знайдемо найменше спільне кратне цих чисел. Це 2520. Найменше п'ятизначне спільне кратне буде при множенні на 4 – 10080. Щоб в залишку була одиниця, додаємо 1. Відповідь 10081. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.